Привітики усім! Ви на каналі GotuєmoRazom. Сьогодні готуємо популярний рецепт пиріг з полуницею на пательні. Простий та смачний рецепт, який точно сподобається всім. Нам буде потрібна полуничка триста грам. Друзі, будемо від полунички відривати наші хвостики і будемо її нарізати більшими кусочками. Друзі, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. А в кінці обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Всім дякую! Дуже смачний рецепт, готую його не вперше, тож всім рекомендую. Спробуйте приготувати трішки полуниці і смакота готова. Друзі, підтримуйте канал, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку і не забувайте про коментарі. І так, полуничку будемо висипати на пательню і будемо посипати цукром. Я буду посипати одною столовою ложкою цукру. Друзі, напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитесь відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно. Полуницю засипали цукром і будемо пательню ставити на газ і на маленькому вогні будемо її протушувати десь приблизно по часі чотири-п'ять хвилин. Поки наша полуничка буде протушуватися, ми беремо два яйця. Друзі, будемо додавати цукру. Я додаю цукру п'ятдесят грам, ви можете додати і більше, вже коригуйте за своїм смаком. Збиваємо вінчиком. Якщо ви не хочете збивати вінчиком, можете збити міксером, це вже за бажанням. В принципі, збивається дуже скоро, тому не обов'язково збивати міксером. Тепер будемо додавати борошно, я додаю чотири столові ложки. Також додаємо п'ятнадцять грам ванільного цукру і вісім грам розпушувача. Добре перемішуємо вінчиком до однорідної структури. Друзі, дуже простий рецепт, якщо ви його ще не готували, то обов'язково спробуйте приготувати. Подобається всім. Можливо, ви вже його готували, то також обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Друзі, тепер будемо додавати ще тридцять мілілітрів молочка. Тісто у нас має вийти як густа сметана. Також додаємо ще оливкову олію двадцять грам або звичайною рослинною. Перемішуємо і наше тісто вже готове. Воно вийшло просто ідеальне. Ось таке в нас має получитися тісто. Наша полуниця вже протушилася, карамелізувалася. Зараз трішки перемішаємо, розрівняємо її. Поверха полуниці будемо виливати тісто. Так добре рівномірно розправимо тісто по всій пательні. Друзі, будемо готувати під кришкою п'ять-сім хвилин з кожної сторони. Наша смакота вже готова, тож будемо зараз смакувати. Друзі, за смаком також посипаємо ще кокосовою стружкою або цукровою пудрою.
Аромат на весь дім, не терпиться знову спробувати. Всім смачного, хто їсть, друзі, всім рекомендую спробувати цей рецепт. Простий, смачний, з доступних продуктів, тим більше зараз сезон на полуницю, тож спробуйте приготувати, не пожалієте. Мінімум інгредієнтів, максимум смаку, тож готуйте, насолоджуйтесь, смакуйте. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, всім па-па-па. Всім дякую за ваші перегляди.